Всім привіт, мене звати Артем, і так, я знаю, що на каналі давненько не виходили подібні добірки, але, вибачайте, відпустка – це святе. Тож повертаємося до найгарячіших настільних ігор. І цього разу місяця жовтня. І тут, звісно, головне не опектися, адже топ на Б Г Г видався дійсно пекучим. У гарному сенсі цього слова. Майже таким самим, як і наступна новина. Адже Максим, якого ви всі добре знаєте за каналом Board Game Fun Ukraine, вирішив вийти на новий рівень і тепер стати не просто настільним блогером з неймовірними оглядами, а повноцінним магазином під назвою Board Game Fun Shop. Сюрприз, сюрприз, в якому ви з легкістю зможете знайти будь-які настільні локалізації солов'їною і не тільки. А головне, що для замовлення і паритися не потрібно, просто пишеш Максу в особисті, і гра вже починає шлях до ваших столів. Але чи не найбільшим плюсом є його досвід у настілках, яким він з радістю може з вами поділитись і допомогти підібрати саме ту настілку, яка буде радувати вас довгими зимовими вечорами, які вже настануть незабаром. Всі посилання будуть в описі, а ми починаємо. Відкриваємо ми топ із грою Mass Effect The Board Game від Еріка Ленга. Два місяці тому ця гра вже потрапляла у топ Hotness, і в цій кооперативній грі вам доведеться взяти на себе роль командора Шепарда та його команди, яким разом буде необхідно протистояти всеможливим загрозам у вигляді терористичної організації Цербер та інших. Під час партії всім вам разом буде необхідно планувати свої дії, прокачувати персонажів та розвивати сюжетну лінію. Рольова гра у всій красі. Проте з часу останнього згадування оціночка гри на Б Г Г значно змінилася і стала менше п'яти, що є немаленьким дзвіночком з огляду на те, що гри навіть ще немає в продажі, але вона була на Ессені. Її коментарі, які можна прочитати під невеликими оцінками, вказують нам на те, що у грі не все так райдужно. Хоча це Ерік Ленг, Лють крові, Анх та Вранішнє сонце. Тож, можливо, все ж таки не все так однозначно. Будемо дивитись. Не дуже люблю повторюватись, але про Arcs від Кола Верле ми говорили вже давненько. Тож автор Root та Oas у цьому році випускає Arcs, яка пропонує гравцям провести свої космічні суспільства через епічну сагу на краю галактики і набрати достатню кількість сили для перемоги. Гра складається з кількох глав, зазвичай від трьох до п'яти, І у кожному раунді гравці по черзі розігрують карти, щоб виконувати різні дії, такі як будівництво, переміщення, битви та збір ресурсів, який відбувається через оподаткування своїх міст або захоплених ворожих міст. Однією з головних механік гри є виконання амбіцій, які гравці декларують під час гри. Амбіції приносять очки сили в кінці кожної глави, коли всі карти дій розіграні. Сама гра відбувається на полі з планетами і воротами, в яких гравці будують свої міста, порти і намагаються контролювати системи. А ось битви у грі проходять за кидків бойових кубів, а перемога приносить трофеї, які додаються до амбіцій воєначальника. Гра, яку, я впевнений, очікують багато з нас, тож тримайтеся, чекати недовго. А далі в нас гра Mad Kala, яка створена у всесвіті, натхненному Алісою в країні чудес. А за фактом у всесвіті битви за дивокрай, адже проілюстрована вона тим самим художником. Тож, за фактом, у цій грі за допомогою своїх уламків і додаткових карт гравцям потрібно знищити один одного, щоб досягти перемоги. Тож гравці переміщують уламки по тарілках на столі, збираючи ресурси та активуючи спеціальні дії, що допомагають атакувати суперників або захищатися від їхніх дій. Така собі манкала, <laughs> тільки трішки божевільна. Нескладна за механіками гра, яка проте чітко виділяється на фоні як своїм оформленням, так і незвичним використанням манкали. Andromeda's Edge пропонує гравцям стати лідерами фракцій, які намагаються побудувати свою нову цивілізацію на краю галактики Андромеди. У грі використовуються механіки розміщення робітників і управління ресурсами, де кожен гравець будує свою імперію, освоюючи різні сфери розвитку та запускаючи свої кораблі на різні регіони, де вони можуть збирати ресурси, активувати модулі станції або будувати нові поселення. У грі є унікальна система розвитку фракцій, де кожен гравець може спеціалізуватися у різних напрямках, таких як військова міць, наукові дослідження або торгівля. Гра, яка має оцінку вісім і чотири на B G G при майже дев'яти тисячах голосувавших, і це показник, що очікують гру дуже і дуже багато людей. Цього разу до найгарячіших потрапила гра Bardson Legend of the Ancient Forge. Це кооперативна настільна гра, що переносить гравців у пригодницьку кампанію у світі давньої кузні, де вони стають героями, які досліджують підземелля та зустрічаються з численними ворогами й пастками. Кампанія поділена на кілька розділів, кожен з яких містить ряд зустрічей із противниками, головоломками та багатьма несподіванками. Гравці мають можливість прокачувати своїх персонажів, використовуючи систему характеристик, навичок та особливих здібностей та талантів. А сам ігровий процес тяготіє до кидання кубиків для виконання дій та атак.
Гравці можуть як вдосконалювати кубики, так і отримувати переваги або недоліки залежно від ситуації. Тож Bardson – це величезна коробка для поціновувачів зачистки підземель, поворотів сюжету, прокачки персонажів та безлічі мініатюр. Фрідман Фріз, який, не змінюючи традиціям випускати ігри на літеру F у цьому топі, представляє гру Fishing, що є нічим іншим, як грою на взятки для трьох-п'яти гравців, у якій учасники змагаються, щоб зловити якомога більше взяток протягом восьми раундів. Мета гри – накопичити максимальну кількість очок, де кожна зловлена карта дорівнює одному очку. Кожен раунд гравці розігрують карти з руки, намагаючись здобути взятки, які вони зберігають для використання в наступному раунді. А якщо запас цих карт вичерпується, їх добирають з океанської колоди. І таким чином гра триває протягом восьми раундів. Незвичайний твіст із використанням карт із попередніх взяток, і я чесно думав, що вже все бачив у цьому направленні, але ні, є ще куди рости. У Endeavor Deep Sea автори минулого свого хіта Endeavor вирішили використати ту саму назву, проте це окрема гра, в якій гравцям доведеться проводити підводні дослідження океанських глибин. У кожній партії учасники обирають сценарій, що визначає особливі правила, цілі та конфігурацію ігрового поля. Основна мета – зробити максимальний позитивний внесок у збереження океанів, досягаючи різних цілей і розширюючи доступні для досліджень зони. Кожної партії гравці повинні розвивати свої чотири основні характеристики, кожна із яких дає певні бонуси для виконання дій. Гравці обирають і наймають спеціалістів з різних рівнів, досліджують нові зони океану, активують обладнання, збирають ресурси і розкривають підводні таємниці, а переможець обирається серед гравців, яким вдалося виконати свою персональну місію. У наступному році світ побачить дуельна версія Азула. Так, звісно, як сама новина, це дуже цікаво, але, по-перше, зараз немає інформації про гру взагалі, хоча анонсована вона на березень двадцять п'ятого року. А по-друге, чим же ж не вгодив звичайний Азул на двох, якщо це просто фієрія, але будемо слідкувати і дивитись, що ж там нам запропонують. Rising Robots, яка була випущена декілька років тому, потрапила у цей топ, мабуть, через вихід нового доповнення у наступному році. Але в будь-якому разі це в нас гра із побудовою рушія та одночасними діями. Ця гра переносить гравців у світ технологій та інновацій, де вони виступають молодими винахідниками, що змагаються за створення кращих роботів. Гравці отримують репутацію, збираючи компоненти, які потрібні для створення і вдосконалення роботів. Тож під час раунду кожен гравець обирає дві із п'яти можливих дій, які і дозволятимуть прокачувати свою робо-лабораторію та заробляти очки. Бачили ми вже це не раз, як і у Race for the Galaxy, так і у тераформування Марса Арес, але навіть кожна із цих ігор має свої плюси та мінуси.
Як я вже зазначав, Райнер Книзія, мабуть, таки засумував без видання настілок, тож накопив цілу купу нових тайтлів, одним із яких є Сілос – гра, у якій гравці керують конкуруючими фракціями інопланетян, які викрадають і зомбують як людей, так і корів, поволі впроваджуючи свій вплив у невеликому містечку. Гравці прагнуть здобути вплив у важливих локаціях цього містечка, активуючи їхні сили і контролюючи ключових представників людського суспільства. Кожен хід гравці переміщують своїх інопланетних агентів і активують карти події. Завданням є зібрати повний набір з ключових соціальних груп – політиків, урядовців, впливових осіб та професіоналів. Повний набір надає емблему соціальної влади, і перший гравець, який здобуде п'ять емблем, виграє гру, а корови є особливо цінними і можуть бути використані як джокерний елемент для заповнення набору, але погодьтеся, тема тут ого-го. Уве Розенберг знову in the house із грою Black Forest, яка занурює гравців у часи середньовічного виробництва скла в Німеччині, де місцеві ремісники створюють зелене лісове скло завдяки домішкам оксиду заліза. Гравці починають з невеликого поселення та мають розширити свою територію, подорожуючи селами Чорного лісу та наймаючи майстрів, які допоможуть у створенні нових будівель, обробці землі та вирощуванні худоби. Основне завдання гравця – розвинути свій скляний завод і побудувати розгалужене господарство, яке приноситиме очки, що визначать переможця наприкінці гри. Головним у грі стають колеса виробництва, де ресурси обертаються та змінюються в процесі використання. Як на мене, то тема не дуже, але в цілому, що ми ще хочемо від єврогри від Уве Розенберга? Sweetlands – це новинка від японського геймдизайнера Чійоу Тоцука, яка переносить гравців у чарівний світ кондитерських виробів, де гравці змагаються за право стати наступним королем країни солодощів. Гравці отримують завдання перетворити свої землі на найквітучішу і процвітаючу територію за обмежений час, співпрацюючи з місцевими жителями та використовуючи доступні ресурси. Під час партії гравці розміщують будівлі на різних типах територій, які активують бонуси і можливості розвитку, і дають змогу збирати ресурси та покращувати свої землі, виконуючи певні завдання та заробляючи очки. Не знаю, що кому, але виглядає гра, як на мене, прям дуже й дуже. Останньою на сьогодні є гра Clandestine, яка зараз збирає грошенята на Кікстартері, і це в нас стратегічна настільна гра про таємні товариства, що борються за контроль над містом, використовуючи асиметричний менеджмент ресурсів та механіку, схожу на Манкалу. Кожен гравець керує унікальним товариством, яке має свої особливі дії, що дозволяють накопичувати інтригу та здобувати владу в місті. Гравці розміщують і переміщують свої фігури по загальному та особистому маршрутах, підсилюючи дії в залежності від кількості фігур на клітинках, які вони займають. Під час переміщень гравці розкривають містичні реліквії, знаходять секрети та використовують алхімію для перетворення базових ресурсів на більш цінні. А досягти успіху можна як через дипломатію, так і завдяки таємним інтригам. Що цікаво, за зовнішній вигляд гри відповідало відразу чотири художника.
Осінь у самому розпалі. Так, звісно, через деякі моменти нам не вдалося поговорити про найцікавіші ігри найбільшої виставки в Німеччині, а саме Ессену. Тож, якщо вам це буде цікаво, пишіть у коментарях, зробимо підбірочку. А по гарячим на сьогодні це все. Якщо відео було для вас цікавим або, можливо, корисним, то з вас вподобайка і підписка. Дякую всім за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!